Минулій програмі ми показали поєдинок Сталь Шахтар, в якому сталося два епізоди, які ми б попросили, аби футбольна спільнота дала свою оцінку. Насамперед, дисциплінарні органи. Це стосується епізоду, який стався за участю Тайсона, коли він отримав жовту картку. Хоча вся країна бачила, що там пряма червона картка, і навіть суддівський комітет визнав, що тут була помилка арбітра.
Неделя прошла.
Тиждень пройшов. Но найголовніше не це. От, Олеже, я вам зараз спробую пояснити, що дисциплінарні органи мають право відкривати справи тільки після того, якщо до них хтось звернеться. Наша програма, яка готова надати будь-які відеоматеріали, не є футбольним суб'єктом, не є суб'єктом футбольного дійства, тому що ми не беремо участь в цих процесах. Розумієте? І на основі цих відеоматеріалів вони не мають права відкривати. І мені дивно, що вся футбольна спільнота промовчала. От стільки людей бачили, от ми всі хочемо побудувати український футбол, здорово, щоб він був хороший. Але всі промовчали тиждень.
Ну, видно, что.
Ніхто не дозволив.
А Сталь не обратил?
Ніхто, ніхто. А ніхто не хоче сваритися ні з «Динамо», ні з «Шахтарем». А так зручно, а так добре.
Так, а почему свариться? Мы видим картину происходящего. Чего свариться?
Так, але ми не є футболь, ви не є суб'єктом футбольного дійства.
А здесь двойные стандарты, тут нечего даже обсуждать.
Ви не є суб'єктом футбольного дійства.
Да не в нас дело, не в нас.
Максим не є. Правильно, так а ніхто не звернувся, ніхто не
Вот это
Зачем
знайшов.
удивительно, вот это
сейчас
Правильно, де, коли люди пишуть, коли вигідно пишуть, коли не вигідно не пишуть.
удивительно. Прежде всего удивительно, почему Сталь не обратилась.
ну, зачем сейчас привязываться субъекты мы есть, нет? Есть ситуация, которую надо.
Так КДК і
Это вот.
Регламента нету.
дисциплінарні органи не мають права. І я ж кажу, знову регламент.
Регламента нет.
Подложили это грамотно.
І в нас цирк виходить. І на основі цього ми можемо дозволити собі якісь певні там, знаєте, дійства. Тут пишемо, тут не пишемо, тут приймаємо, тут не приймаємо. Так не може бути. Я зараз не хочу сказати, що це неправильно. Я просто даю шанс людям виправити ситуацію. Вся країна це бачила. І ми зараз повторюємо ту саму історію, яка була, і ми через півроку отримаємо ситуацію Кучер-Ярмоленко. Через півроку. Тому що ще раз відмахнеться комусь Тайсон, хтось йому зарядить по голові, буде бійка. І все.
Ну, может быть, извинения, то, что попросили, достаточно.
Все дуже просто.